Друзі, всім вітання! Вашій увазі пропонується Volkswagen Golf п'ять дві тисячі шостого року випуску в гарному сірому кольорі з двигуном один і шість B S E на механіці. По підкрасах фарбоване праве переднє крило і задня кришка багажника. Автомобіль на гарній зимовій гумі. Працює добре, ходовка взбита, я трошки прокатався на ньому. Всі люблять ці машини, попит на них росте, ціни відповідно також ростуть. Давайте подивимося, як автомобіль виглядає позаду. Відкриємо багажник. В багажнику прибрано, є полочка, немає одної цієї штучки, що тримає. Є знак аварійної зупинки, аптечка, є докатка, ключ, домкрат, крюк. Все тут гарненько, ніде не видно корозії. Ось бірка. Відповідно, оця задня кришка багажника була фарбована. Немає тут пластика, хоча він має бути. Давайте перейдемо в салон. Салон у нас дуже гарний, комплектація Gold, тільки така тканина йде там. Мені дуже подобається в такому виконанні Volkswagen Golf. Перейдемо наперед. Спереду все теж не менш красиво. Кнопки склопідйомника виглядають ось так. Ручки трохи обдерті, але пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Хлопці казали, що цей пробіг підтверджений. Але яким підтверджений, я не уточняв. Якщо вам буде цікава ця машина, то в принципі можна буде уточнити. Панелька виглядає так, є клімат, є магнітола, підігрівів тут немає. П'ятиступінчата коробка механічна передач, два підстаканники, три підстаканники і ось така ще ніша. Ручник працює добре, затягує добре. Давайте на цьому гольфу трошки прокатаємося. До речі, стеля тут не висить, стеля виглядає гарно. Немає ніяких посторонніх звуків, кермо крутиться добре. По ходовій машина взбита. Багато, друзі, немає що розказувати про цю машину. Звичайний п'ятий гольф, двигун один і шість ем пі ай, всі його люблять, маркування B S E на сто дві кінських сили, самий надійний і самий простий в ремонті. Автомобіль гальмує так, як треба, помилок на панелі приладів немає. Під капотом все виглядає наступним чином. Він-код на місці, бачок не розпирає. Коротше, все так, як повинно бути. Крило ліве крутилося, це, напевно, і це крило було фарбоване. Ну і ціна даного автомобіля шість тисяч шістсот доларів. Контакти ви можете побачити в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.